Віктор Некрасов часто порівнював київські будинки зі сторінками розгорнутих книг. Мовляв, саме вони, як ніхто інший, уміють розповідати історію рідного міста. Утім, те ж саме можна сказати і про вулиці, які допомагають перехожим відчути неповторний колорит тієї чи іншої місцевості. Моє вітання з вами «Прогулянки містом». І сьогодні ми пропонуємо вам відправитися у мандрівку вулицею, котра увібрала у себе найкращі архітектурні здобутки двох попередніх століть. Що ж, на нас чекає вулиця Артема.
Дивіться сьогодні у програмі: де шукати будинок семи повішених, хто загасив найбільший сірник Києва, а також в якому столичному кінотеатрі побували принцеса Діана та Маргарет Тетчер. Про все це і набагато більше вже за мить у прогулянках містом.
Вулицю Артема без жодних сумнівів можна назвати еклектичною, адже тут розташовуються будинки найрізноманітніших стилів: конструктивізм, класицизм, модерн, пізній модерн, цегляний стиль. Усі годі й перелічити. Від середини 19 століття ця вулиця з'єднує Лук'янівку із центром міста, а впродовж останніх 30 років вона вважається однією з найпопулярніших та найвідоміших у столиці.
Вулиця Артема розташовується у Шевченківському районі столиці. Завдовжки вона 1 кілометр 750 метрів. Простягається від Лук'янівської площі до Львівської. Серед вулиць, які до неї прилучаються, Смирнова-Ласточкіна, Гоголівська, Пимоненка, Чорновола, Глибочицька.
Спершу вулиця Артема виникла як частина Житомирського шляху у середині 19 століття. А ось окремою вулицею вона стала тільки в 1869 році під назвою Львівська, адже починалася на Львівській площі, де колись розташовувалася одноіменна брама. Із 1925-го і впродовж наступних 4 років ця вулиця носила ім'я Льва Троцького. А ось із 1929-го вона носить свою сучасну назву. Нині тривають активні дискусії з приводу того, щоб вулицю Артема перейменувати на вулицю Січових Стрільців.
Перші мешканці на вулиці Артема з'явилися всередині 19 століття. Утім, активно забудовуватися ця місцевість почала лише в 1890-х роках. Цікаво, що в перші роки свого існування вулиця належала до третього розряду. І тільки в 1914-му її нарешті віднесли до першого.
Вулиця Артема у першу чергу цікава для нас своїми будинками, адже за фасадом кожного із них ховається неповторна історія. Ось, наприклад, будинок на перетині Львівської площі, а також вулиць Артема та Великої Житомирської. Ще наприкінці весни його стіну прикрашав великий мурал, котрий яскраво ілюстрував життя в середньовічному будинку. Утім, нині цей малюнок зафарбували, а на його місці створили новий патріотичний.
В основі сюжету графіті алегоричний образ воїна Сокола, який символізує українців. Птах б'ється зі страшним змієм і таким чином уособлює боротьбу добра зі злом. Новий мурал створив відомий дует українських художників «Інтересні казки». Таким чином митці вирішили підтримати своїх співвітчизників.
Я как бы совместил тут несколько символов. Древний дохристианский символ, символ сокола, ну, победы света над тьмой, и ну, христианский символ Георгий Победоносец, ну, или Святой Юрий украинский. Вот, и ну, как бы в образе Святого Юрия он как бы сражается со змеем, который олицетворяет в себе, ну, то зло, которое пришло на Украину в виде войны. Змей состоит как бы из двух рук, с запада и с востока. Символ того, что Украина находится в центре геополитического противостояния между Востоком и Западом.
На графіті «Святий Юрій», а саме так називається новий мурал. Художники витратили 2 тижні та 70 літрів фарби. Митці розповідають, що незабаром подарують Києву іще одну роботу. Побачити її можна буде на вулиці Стрілецькій.
І від пам'яток сучасних до пам'яток радянських. Ось уже понад 30 років головною візитівкою вулиці Артема вважається будинок художника. Звели його у 1978 році за проєктом архітектора Анатолія Добровольського. Непозбавлені гумору кияни називають його будинком семи повішених. Утім, не варто перейматися, самогубство чи злочинів тут ніхто не чинив. Усе завдяки фігурам, котрі прикрашають його фасад.
Сім мідних жіночих фігур – це символи мистецтвознавства, сценографії, скульптури, архітектури, живопису, графіки та декоративно-прикладного мистецтва. Повішеними їх називають через те, що вночі темні фігури на білій стіні і справді здаються підвішеними у повітрі. Дехто помилково називає ці скульптури музами, забуваючи, що останніх існує 9, а не 7. З кінця 70-х років і до сьогодні будинок художника виконує свою первісну функцію. Він один із найвідоміших та найважливіших мистецьких осередків столиці, що розташовується за адресою вулиця Артема, 1-5.
А це вже Артема 10. На межі 19-20 століть тут розміщувався прибутковий будинок, одну з квартир, в якому винаймав відомий філолог, член-кореспондент Петербурзької академії наук, а заразом і викладач колегії Павла Галагана Павло Житецький. Цілком можемо припустити, що Павло Гнатович на роботу ходив пішки, адже звідси до вулиці Фундуклеївської, а нинішньої Богдана Хмельницького, рукою подати.
У гості сюди, на тодішню вулицю Львівську, до Павла Житецького навідувався Іван Франко. З господарем квартири письменник консультувався щодо історико-літературних питань. Окрім того, вони були гарними приятелями і колегами.
Цікаво, що в 1911 році на сучасній вулиці Артема мешкав іще один відомий український письменник Іван Нечуй Левицький. На жаль, будинок, в якому він жив, не зберігся. Утім, можете бути певні, колишня Львівська ще й досі пам'ятає його кроки.
Натомість будинку під номером 24 і досі сняться страшні роки Другої світової війни. Доля його склалася напрочуд цікаво. Спершу тут розташовувалася приватна садиба міського чиновника Миколи Хойнацького. Варто сказати, що останній гроші заробляти вмів. У дворі свого будинку він звів казарми, які здавав в оренду місту. Згодом його будинок став штабним приміщенням для 129-го піхотного Бесарабського полку.
Коли ж у 1941 році йшли запеклі бої за Київ, ось тут на Артема 24 знаходився штаб Київського укріпрайону. Керували ним полковники на прізвища Сисоєв та Епіфанов. Вони займалися тим, що будували оборонні рубежі, формували військові частини, а також викривали диверсантів. За часів німецької окупації міста тут був так званий пункт збору для остарбайтерів. І вулиця Артема була останньою, яку бачили українці перед від'їздом до Німеччини.
Навпроти військового штабу розташовується, на перший погляд, нічим не примітне триповерхове приміщення. Це школа номер 138. Вона входить до сотні найкращих столичних навчальних закладів. А ще тут поглиблено вивчають природничі науки. Здавалось би, на цьому розповідь про школу можна й завершувати, якби не її сторічна історія.
Жила собі у Києві пані Аделаїда Жикуліна, яку знало все місто. Нічого дивного в тому не було, адже саме вона вважалася засновницею жіночих навчальних закладів у столиці. Свою першу школу Жикуліна відкрила у 1902 році. Щоправда, це була чотирикласна чоловіча школа другого розряду із підготовчим класом. Утім, вже за рік пані Аделаїда відкриває новий навчальний заклад – жіночий. До того ж, ще й дитячий садок.
Вона і прагнула дати дівчатам, які хотіли отримати освіту в її гімназії, не просто аби яку освіту, а готувала їх до справжнього життя, переборювати труднощі, Досягати чогось своєю працею. І базувалася її освіта в її гімназії на трьох принципах: це самостійність учениць, творча праця і соціальне виховання.
Перший заклад Жикуліної розташовувався на вулиці Інститутській, 16 у будинку Льва Гінзбурга. Але до сьогодні те приміщення не збереглося. Його знесли разом із масштабним будівництвом хмарочоса Гінзбурга.
У 1905 році трапляється подія, котра кардинально змінює плани Аделаїди Жикуліної. Відомий столичний педагог Володимир Науменко відкриває у столиці першу приватну чоловічу гімназію. Тож пані Аделаїда, недовго думаючи, вирішує перепрофілювати і свої навчальні заклади. Таким чином, чоловічу школу вона закриває, а замість неї засновує приватну жіночу гімназію, яка розташовувалася на сучасній вулиці Льва Толстого.
Дуже багато уваги приділялося аудиторним заняттям, якомога менше намагалися давати додому, тобто все опанувати під час уроку. І дуже важливо, що от, власне, яка мета була закінчити гімназію. Після цього дівчина мала право бути вчителькою з тих предметів, яких вона мала гарні оцінки, і навіть закінчивши вищі жіночі курси, викладати у гімназії. В цій гімназії, одній з перших в Києві, застосовувалися такий вид занять, як ритміка. Вона тоді тільки-тільки набувала популярності, її заснував француз Еміль Жак Далькроз, і от ці ритмічні вправи під музику відразу були запроваджені в навчальний процес у цій гімназії.
Таким чином, навчальні заклади Аделаїди Жикуліної надавали якісну освіту на всіх рівнях, починаючи від дитячого садочка і завершуючи вищою школою. Тож не дивно, що кількість учениць стрімко зростала, і вже у 1906 році гімназію довелося переїхати на Ярославів вал 36, у будинок, в якому у 1918-му буде засновано Українську академію наук.
Та вже за якихось 5 років приміщення на Ярославовому валу теж стало затісним для жіночих освітніх закладів. Тож Аделаїда Жикуліна купує в кредит велику земельну ділянку на вулиці Львівській, де упродовж 1911-12 років власним коштом зводить великий триповерховий будинок для гімназії та дитячого садка.
Навчання було не з дешевих. У дитячому садку це 150 рублів на рік, у перших класах гімназії 200, у старших 250 рублів і плюс іще і витрати на гарячий сніданок. Приблизно 1912 рік то навчалося близько 240 гімназисток, з них це понад 130 були доньки дворян, близько 50 купців Близько 50 купців, лише 5 було селянських дочок. Тобто от така структура говорить про те, що, звичайно, це був заклад для заможних верств населення.
Утім, закінчити цей освітній заклад, на жаль, так нікому і не вдалося. Невдовзі розпочалася Перша світова війна, а згодом і революція. Більшовики у приміщенні колишньої гімназії організували трудову школу, а згодом дали їй сучасний номер 138. Власне, на цьому завершуємо першу частину нашої програми. Наразі невеличка перерва. Утім, вже за мить ми повернемося і продовжимо мандрівку вулицею Артема. Тож не перемикайте і залишайтеся з нами. З вами знову «Прогулянки містом». І я нагадую, що сьогодні ми мандруємо вулицею Артема. У першій частині програми ми вже встигли дізнатися її історію, а також познайомитися із жіночою гімназією пані Аделаїди Жикуліної. Нині ж прямуємо далі, будемо дивитися на один із найоригінальніших монументів столиці.
Знайомтеся, це сірник, що ожив. Саме так автор цієї скульптури, художник Коваль Володимир Білоконь, назвав свою роботу.
За словами митця, це своєрідний соціальний екопроект, котрий покликаний привернути увагу громадськості до зменшення кількості зелених зон у столиці, а також надзвичайного забруднення навколишнього середовища у середмісті Києва.
Композиція являє собою кований 4-метровий згорівший сірник, на якому зненацька виросла жива гілочка із зеленим листочком. Форму цього листочка скульптор запозичив у дерева гінкго білоба, адже воно вважається довгожителем серед рослин.
Цей гігантський сірник розташовується якраз на перетині вулиць Артема та Некрасовської. Це місце у старожилів Києва асоціюється виключно зі справами взуттєвими. А все тому, що у 60-х-70-х роках минулого століття тут мешкав такий собі дядько Гриша. До нього усе місто приходило, аби полагодити свої черевики. Утім, згодом цей дядько Гриша емігрував до Канади. А на місці його офісу, щоправда, вже за часів незалежності відкрили магазин взуття. Ось такі бувають цікаві повороти долі.
А ось будинок під номером 40 відомий тим, що в ньому мешкала народна артистка України Раїса Кириченко.
Герой України, лауреат премії імені Тараса Шевченка Раїса Кириченко була і залишається улюбленою артисткою багатьох українців. Серце Раїси Кириченко зупинилося на 61-му році життя, а квартира на вулиці Артема стала її останньою домівкою. Улітку, проїжджаючи повз цей будинок, ви часто зможете побачити вінок із живих квітів на її меморіальній дошці. Таким чином, шанувальники співачки вже 10-й рік поспіль вшановують її пам'ять.
Так само неможливо не помітити на Артема і будинок під номером 46. Він аж надто вирізняється з-поміж усієї забудови вулиці. Більше схожа на дачу аристократів, ця споруда немов хизується своєю витонченою архітектурою перед іншими спорудами. Але насправді було б чим хизуватися, адже стоїть цей будинок на кістках.
На цьому місці в 1870-х роках була побудована парафіяльна церква Вознесенська. Біля неї існував цвинтар, місце поховання передусім священиків, тих, хто був в цій парафіяльній церкві парохами, і людей, які відомі або заможні, або так би мовити. От. І коли церкву зламали, частково перенесли поховання на Лук'янівський цвинтар, частково. Але решта, так би мовити, зрівняна з землею.
При церкві розташовувався одноіменний Вознесенський цвинтар. Він був створений наприкінці 18 століття спеціально для поховання мешканців верхнього міста. Ось що про це кладовище пише відомий київський некрополознавець Людмила Проценко.
На цвинтарі Вознесенської церкви ще довго ховали переважно високоповажних громадян. Особливо інтенсивно це відбувалося у роки громадянської війни, аж до кінця 1920-х років, коли церква перестала функціонувати і цвинтар припинив існування як кладовище. Деякі поховання перенесено на Лук'янівське кладовище, але, на жаль, серед них не було поховання яскравого представника українського письменства Грицька Григоренка.
У 1946 році на пагорбі, де колись стояла Вознесенська церква, почали будувати розкішний особняк для вдови генерала Ватутіна, яка після смерті свого чоловіка роздумувала над тим, аби залишитися у Києві назавжди.
Почалось будівництво за проєктом відомого київського архітектора Анатолія Добровольського. Його робота – це перша станція метро Київського, його робота – це будинок художника на Львівській площі. От, йому було доручено цей проєкт зробити. Він розробив двоповерховий особняк з таким ганком, верандою на другому поверсі, дуже такий ошатний, знаєте, на той час в самому центрі Києва такий особняк. Будували його, закінчили на початку 48-го року. Потім родина відмовилась там мешкати, Ватутіна. Вони все ж таки було російське таке і коріння, і все, і вони тяжили більше до Москви.
Утім, порожнім особняк стояв недовго. З вулиці Обсерваторної сюди переїхав драматург Олександр Корнійчук зі своєю дружиною, польською письменницею Вандою Василевською. У них в гостях бували Микола Бажан, Максим Рильський, Джон Прістлі, Жоржі Амаду. Тут на Артема подружжя мешкало до 1957 року, коли переїхало на Липки.
На початку 60-х там зробили такий палац новонароджених. І оце боролися з релігійним дурманом, і щоб радянські люди не ходили до церкви <laughs> хрестити дитину, а щоб їх там звізділі, <laughs> дітей, звіздіни були так звані.
Від початку 90-х і до сьогодні у цій будівлі розташовується міжнародний благодійний фонд. Цікаво, що під час чергового ремонту приміщень тут була знайдена записка, яка у схованці пролежала десятки років. Її залишили будівельники. Ось повний текст цієї записки у перекладі з угорської мови.
Цей будинок будували 20 чоловік, угорських військовополонених. Це їхня чесна робота. Хто знайде цю записку, пригадай про роботу рук угорського чоловіка.
Бригада з 20 чоловік розписалася на цій записочці від бригадира і до кухаря. А решта муляри, маляри, слюсарі, тобто ті будівельники, які зводили цей особняк.
Остання ж споруда, з якою ми познайомимося на вулиці Артема, це кінотеатр «Київська Русь», який кияни прозвали «Будинок Самосвал». Його історія починається у 1961 році, коли на Лук'янівці збудували кінотеатр «Комунар». Утім, уже через 21 рік «Комунар» знесли, а на його місці звели найбільший кінотеатр в Україні та один з найбільших у Європі, добре відому киянам «Київську Русь». Цей кінотеатр ще за радянських часів полюбився не лише звичайним глядачам, а й організаторам різноманітних фестивалів.
Був фестиваль, наскільки я пам'ятаю, британського кіно у 90-му році. Це був Малкольм Макдауелл, це була принцеса Діана і Маргарет Тетчер, з таких відомих. І, ну, у той час, коли було ще не так багато кінотеатрів, як зараз, да, тут проходило багато заходів різноманітних.
У 1997 році кінотеатр повністю оновили. Тут встановили сучасні звукові системи, нові крісла та екран. Нині Київська Русь має два глядацькі зали – малий блакитний та великий червоний. Останній може похизуватися найбільшим в Україні екраном. Його розміри 26 на 11 метрів. До того ж, разом переглядати фільми тут можуть 1200 чоловік.
Навпроти кінотеатру розташовується сквер, який колись називали сквером Станіслава Косіора. А все тому, що тут протягом 38 років стояв пам'ятник цьому радянському діячеві. Утім, в 2008 році монумент знесли, а все тому, що Косіора визнали одним із організаторів геноциду. Нині ця зелена оаза безіменна, втім, у 2012 році лунали заклики з приводу того, аби сквер назвати сквером доброчинців. Утім, наразі Київрада ще жодного рішення з цього приводу не прийняла.
Сьогодні єдина окраса парку – дерев'яний храм Володимирської ікони Божої Матері, релігійної громади святих мучениць віри, надії, любові та матері їх Софії. Церкву було закладено у 2002 році, після подій, які інакше як дивом назвати неможливо.
Історія цього храму пов'язана з історією, яка трапилась у храмі в лікарні. Храм, який був розташований в обласній лікарні, храм на честь святих мучениць віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Там після молебного співу Божої Матері люди помітили, як на іконі відобразився її образ. І ну, це якось вдохновило людей на те, щоб вони прославить Божу Матір тим, що побудувати її храм. І парафіяни та громада вирішили в цьому сквері побудувати храм.
Тим часом на цю місцину поклав око один приватний підприємець, який замість храму хотів звести тут розважальний центр. Прихожани були надзвичайно обурені такою поведінкою бізнесмена. Утім, спершу правда виявилася не на їхньому боці. Проте люди не впадали у відчай і щодня приходили сюди на святе місце і щиро молилися. Врешті, дивним чином цей бізнесмен на свято Покрови потрапив в автокатастрофу. Відтоді люди почали шепотітися, мовляв, не варто заважати благій справі.
Будівництво ж храму розпочалося у 2007 році і завершилося вже за рік. Утім, сьогодні його площа не дозволяє одночасно прийняти всіх охочих. Тож уже готовий план реконструкції церкви, котрий дозволить прийняти більшу кількість прихожан.
Кияни розповідають, що молитва біля ікон цієї церкви вже не раз допомагала багатьом людям зцілитися від найрізноманітніших хвороб. Тож тут на вулиці Артема часто можна побачити численних паломників. Утім, прогулянка майбутньою вулицею Січових Стрільців здатна подарувати не лише спокій душевний.
Артема – одна із наймальовничіших вулиць, що веде до центру міста. Для майбутніх архітекторів вона путівник по стилям. Для кіноманів – можливість переглянути стрічку на найбільшому екрані України. Екосвідомі кияни гідно оцінять пам'ятник сірнику. Утім, усі без винятку будуть вражені новим графіті «Святий Юрій».
Ось така вона вулиця Артема. Цікава за будь-якої погоди. Гуляти уздовж неї можна і взимку, і влітку, адже тут вистачає як затишних кафешок, так і мальовничих двориків. Тож нехай вас не лякають ані дощ, ані сніг.
Сміливо вирушайте на знайомство із вулицею, котра менша ніж за 2 кілометри розповість вам про чимало цікавинок вітчизняної історії. Це були прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце. Прогулянка майбутньої вулиці Січових Стрільців.
Давай, дубль.
А Вика, не разрешим это делать. Нет, Вика, я знаю, это ты сделала, потому что ты сказала, мне нужны титры, Тарас. Мамочки, не.
Вибач.
Грим! Весь на твоїй куртці тепер.